Вітаю, друзі! Я до вас знову з радісною новиною, оскільки ми знову отримали закордонний паспорт для громадянина чоловічої статі, який перебуває за кордоном. Це знову ж таки відбулося в Німеччині в місті Берлін. ДП-документ після нашого звернення адвокатського подзвонило людині, запросили забрати паспорт. В чому секрет, як ми хакнули цю систему? Як ви розумієте, попри те, що ніде у вимогах про видачу паспорта цього не вказано, але насправді важливо, наскільки ви навели порядок зі своїми військово-обліковими документами. Буває так, що стосовно людини не відображаються жодні дані, або у неї немає військово-облікових документів, тоді ситуація може бути трошки складніша, однак, як на мене, все вирішується і не лише для тих, хто подав документи до 25 квітня. Тому дзвоніть, записуйтеся на консультацію, будемо переглядати ваші документи і отримувати паспорт.